Вітання з котеджного містечка від «БУДЕ ДІМ» у Деревачі, що у передмісті Львова. Запрошуємо вас на огляд планування двохповерхового будинку загальною площею 96 метрів квадратних. Планування будинку є комфортним та зручним. На першому поверсі розташований передпокій, простора кухня-вітальня площею 37 метрів квадратних, яка розділена на дві зони – відпочинкову та зону кухні. З кухні-вітальні є вихід на криту терасу – чудове місце для відпочинку з друзями. На першому поверсі розташований гостьовий санвузол та сходи, які ведуть на другий поверх. На другому поверсі три ізольовані кімнати: спальня для дорослих площею 15 метрів квадратних, дитяча кімната, площа якої 11 метрів квадратних, кабінет 10 метрів квадратних та другий санвузол. Енергозберігаючі технології будівництва, утеплення стін, енергоефективні вікна та двері з терморозривом створять комфортні умови і в холодну пору року. Кожен будинок розташований на ділянці від 3,5 соток. Прилегла територія буде облаштована доріжками з бруківки. Також поруч кожного будинку буде крите паркомісце. Котеджне містечко від «БУДЕ ДІМ» у Деревачі розташоване в оточенні лісопаркової зони, а ще на території запроектовано басейн для мешканців. Ми використовуємо якісні матеріали, обдумуємо кожен квадратний метр, щоб ви були впевнені, що котеджі від «БУДЕ ДІМ» – це ідеальна заміська нерухомість. Чекаємо вас у відділах продажу «БУДЕ ДІМ». До зустрічі!